Реабілітація на конях. У Полтаві 100 дітей з інвалідністю відвідують заняття з іпотерапії. Метод заснований на терапевтичній взаємодії з кіньми, розповідає організаторка занять Тетяна Гекова.
Іпотерапія – це реабілітація дитини за допомогою коня. Температура тіла коня на 1,5 градуса більше, ніж температура людини. Тому, коли кінь рухається, дитина сидить на коні, ногами він не рухає, але тіло коня рухається, і виходить, як в трьох площинах іде масажування тіла. Це і плюс прогрів.
Заняття з іпотерапії відвідують діти Полтавської громади. Всі вони перебувають на обліку в міському центрі реабілітації для осіб з інвалідністю.
Із 2011 року у нас проводяться заняття з іпотерапії. Ну, у 2021 році призупинилися ці заняття. Ну, і в цьому році ми знову продовжуємо. Як завжди, це для 100 дітей, які відвідують наш заклад, групові заняття. І це також є дуже корисне заняття з іпотерапії. І дуже полюбляють діти. Ви бачите, з яким задоволенням вони працюють на конях.
Для спілкування з дітьми спеціально навчені 5 коней. Вони допомагають малечі поліпшити моторику, координацію та рівновагу, додає Тетяна Гекова. Та зауважує, що поки одна група дітей проходить заняття, інші мають час на соціалізацію.
У нас проводиться заняття централізовано, працюють 5-6 коней одночасно, вже перша група пішла, залишилось 2 коня. 25 дітей приїжджають з батьками. От перша група 5 або 6 осіб, ну, дітей, їдемо в поля займатися іпотерапією. Діти, які залишились, вони малюють, там, бігають на майданчику, ну, займаються своїми справами.
Олена Кириченко – мама маленької доньки з інвалідністю. Обидві радіють поверненню реабілітації, оскільки саме після 10-денного курсу стає легше як фізично, так і емоційно.
Кажу, обов'язково є результати. Діти йдуть такі, знаєте, на позитив. Терапія для цих дітей це, по-перше, психологічний стан, фізичний стан. Ну, от моя дитина, наприклад, їй тактильно. От конь, їй цікаво, вона буде, їй дуже це цікаво. І для них це дуже важливо, тому що це м'язи, працюють всі м'язи, коли дитина верхи на коні, іпотерапія проводиться без сідла.
А ось мама дівчинки Анастасії Олена Поливіна розповідає, що після цієї терапії її дитина може спокійно спати вночі і взагалі покращується загальне самопочуття.
Дитина контактує з твариною, її емоційний стан покращується, вона стає спокійнішою. Дітки після іпотерапії, вони краще сплять, в них кращий емоційний стан. Плюс це соціалізація, вони тут спілкуються, вони тут граються.
Тобто тварини допомагають їм в цьому, ну, взагалом. Тому це дуже круто, я завжди говорю.
Для іпотерапії підходять не всі коні, говорять фахівці. Перед тим, щоб тварина почала допомагати, її спеціально навчають спокійно ходити та контактувати з дітьми.